Сьогодні ми з вами знаходимося в епіцентрі подій, в центрі Лондону. Тут відбувається коронація принца Чарльза III та його дружини Каміли.
6 травня відбулася урочиста церемонія коронації Карла III і його дружини Камілли Паркер-Боулз. До цієї історичної події готувалися далеко не один місяць, адже подібне трапляється вкрай рідко. Попередня коронація королеви Єлизавети II проходила минулого століття рівно 70 років тому. Карл III став 40-м монархом, якого коронували у Вестмінстерському абатстві.
Сьогодні у великої кількості людей є можливість побачити пишні процесії та традиції, які дотримуються вже понад 1000 років.
Церемонія коронації проходила у Вестмінстерському абатстві і складалася з кількох етапів. Під час першого етапу визнання Карл, стоячи в центрі Вестмінстерського абатства, повертався на північ, південь, схід і захід, а присутні з радістю та ентузіазмом голосно промовляли «Боже, бережи короля». Тим самим вони визнавали його владу. Під час присяги Карл із церемоніальним мечем у руках виголошував промову про те, що до кінця життя захищатиме закон і церкву, а потім поцілував Біблію. Далі була найтаємніша частина церемонії – помазання, яке проходило за спеціальним пологом, який створили у Королівській школі рукоділля спеціально для цього дня. На екрані зображено дерево із листям, де на кожному написано назву країни співдружності. Архієпископ Кентерберійський наніс ялин із золотої ампули на руки, груди та голову короля. Цей момент вважається моментом спілкування монарха та Бога. Цікаво, що Чарльз просив не знімати це таїнство на камери. Ще один етап церемонії – інвеститура. Карл урочисто отримав коронаційне кільце, скіпетр, жезло, меч, золоті шпори, армили і, зрозуміло, корону. Поки йому вручали усе це і одягали у королівське вбрання, присутні співали гімн, а по всій Великій Британії звучали труби та збройовий салют. Ну а потім король сів на трон, а гості королівської крові присягали йому на вірність, торкаючись корони і цілуючи праву руку. Зокрема, це зробив і його старший син Вільям. Після завершення церемонії у Вестмінстерському абатстві наступною знаковою зупинкою Карла III та королівської родини став балкон Букінгемського палацу, де вони вийшли до підданих і зробили фото для історії.
На церемонії коронації його величності та королеви Каміли були присутні перша леді України та прем'єр-міністр.
Понад 2000 гостей з усього світу відвідали церемонію в абатстві. Серед них була дружина українського президента Олена Зеленська та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Олена Зеленська написала у Твіттер, що коронація їхніх величностей короля Чарльза III і королеви Каміли – це, звичайно, історична подія. Наша кореспондентка поцікавилась у місцевих жителів Лондона, з якою метою вони відвідали цю подію та які емоції їх переповнюють.
I'm here today to celebrate the coronation, and this is because it's the best event, the most important event of a lifetime.
Okay, thank you. What are you feeling now?
I'm feeling very excited and I'm hoping that I'm going to get a glimpse of the procession.
It's an exciting moment. It's a history which is happening in front of us.
I've got no interest in the king. No interest.
Для мене це було приємно, просто побачити то саме це, бо я не знав, ніколи не бачив цього і хотів побачити просто це.
Британська коронація має велике міжнародне значення, бо Карл III також є главою ще понад десятка держав світу. Для короля головним завданням буде зберегти привабливість традицій, але також і постійно доводити, що монархія і він є не лише видовищною, але й корисною історичною традицією.
God save the King!